Червоне яблуко в османській риториці було не лише метою, воно символізувало всесвітнє панування та прагнення підкорити відомий світ. Найбільшим слугою цього ідеалу був султан Мехмед другий. Мехмед хотів вважатися новим римським кесарем і з невтамованою амбіцією безперервно розпочинав війни. Розширювальною політикою та закликами до джихаду він об'єднував радикальні сили та здійснював безперервні набіги на Балканах і в Азії. Села й міста, які колись жили у спокої, тепер постійно тремтіли від страху перед мусульманськими нападами. Першою великою ціллю був Константинополь, і завдяки слабкості європейських та балканських правителів він здобув його. Наступною великою ціллю була Рим, тобто Червоне Яблуко. Наприкінці п'ятнадцятого століття Османська імперія розтягнулася від Балкан до Месопотамії. Це зростання ґрунтувалося не лише на військовій силі, але й на постійних закликах до джихаду, як релігійного виправдання. Кожен новий похід означав для війська нагоду отримати здобич і водночас демонстрацію сили в ісламському світі. На захоплених землях формально не примушували одразу змінювати віру. Натомість стягували високий податок з немусульман, джиз'я, насильно забирали дітей, а під час походів вимагали харчі, в'ючних тварин і спорядження. В очах османів балканські народи були лише ресурсом і рабами. Новою ціллю Мехмеда була Італія. Рим, центр папства, був другою сходинкою Червоного Яблука. Така масштабна кампанія знову зібрала б мусульманські війська, обіцяючи рай і гурій тим, хто загине у священній війні. Після довгих обговорень у дивані було обрано місто Отранто. Ця гавань, що належала Неаполітанському королівству, мала фортецю при вузькій протоці, але слабкий гарнізон і далекі підкріплення. Ніхто не очікував нападу. Для османів це була легка здобич. У тисяча чотириста вісімдесятому році найбільш довірений генерал Мехмеда, Гедік Ахмед Паша, прибув під Отранто з приблизно дев'яноста кораблями та п'ятнадцятьма тисячами воїнів. Перші гарматні постріли викликали паніку. Населення і гарнізон були приголомшені. Багатоденний обстріл перетворив місто на руїну. Коли у стінах з'явилася проломина, османи увійшли всередину, і почалася різанина. Ті, хто міг, тікали на північ до Рима. Османи дали населенню єдиний вибір – прийняти іслам або померти. Цього разу вони прагнули не лише ресурсів, а й створити військову базу для нападу на Італію.
Близько восьмисот чоловіків, які відмовилися змінити віру, були вбиті. Нині вони відомі як отранські мученики. Жінок і дітей закували в кайдани. Когось відправили на невільничі ринки, когось утримували за викуп, а когось віддали чиновникам як наложниць. Місто потонуло у крові та сльозах. Коли ця звістка дійшла до Рима, жах охопив усіх. Папа закликав європейські королівства допомогти, але всі були зайняті власними війнами. Пішли чутки. Османи незабаром рушать на Рим, уб'ють папу і силою навернуть усіх християн. Купці покидали свій крам і втікали, знатні родини замикалися у замках, зерно запасали, а народ голодував. Османська армія приголомшила не лише одне місто, а всю Італію. В Отранто османські війська готувалися до нового походу. План Мехмеда полягав у захопленні Бріндізі та Таранто, а потім переправі тисяч вершників до Італії. Але в тисяча чотириста вісімдесят першому році сталося несподіване. Під час підготовки Мехмед раптово захворів і помер. Його смерть була підозрілою. Багато хто стверджував, що його отруїв власний лікар. Довідавшись цю новину, османи в Італії завмерли. Нових наказів і підкріплень не надходило. Гедік Ахмед Паша припинив наступ і зосередився лише на обороні фортеці. У Стамбулі почалася боротьба за трон. Принц Джем вирушив з Анатолії, а Баязид за підтримки яничарів захопив палац. Для Рима це мало вирішальне значення. Якби трон отримав Джем, кампанія продовжилася б. Баязид же вважав вторгнення до Італії небезпечною марнотратністю і наказав Ахмед Паші залишити місто. Османські воїни сіли на кораблі і відплили. Мешканці повернулися додому або до зруйнованих осель. Османи бачили захоплені землі то як ресурс, то як опорний пункт. Завоювання Отранто показало їхнє справжнє обличчя. Різанина восьмисот людей, які відмовилися від зречення віри, поневолення жінок і дітей – лише невеликий приклад кривавої історії. Якби Мехмед не помер, можливо, європейські правителі, які його недооцінювали й продовжували торгувати з ним, зустріли б свій кінець, а все людство відчуло б на собі османську машину гноблення.